Наступний мінерал – димчастий кварц. Твердість сім нуль, щільність два і шість, блиск скляний. Зразу. Ну, такий красивий.
Не такой распространенный.
Димчатий. Ну і вироби. До речі, далі у нас буде два таких, це саме по кварцам. Ну і далі, ну, коли воно буде, тоді будемо читати. Димчастий кварц. Його справжня назва Раухтопаз. Німецьким Раух, що означає дим. <clears throat> І цей термін залишається популярним серед ювелірів. По-інакшому димчастий кварц називали димчастим гірським кришталем або димчастим топазом. Разом з іншими видами рухтопаз є найбільшим вартісним різновидом кварцу. Особливо красиві його золотисті коричневі кристали, золотисті коричневі кристали з включенням е, рутилу, які створюють ефект розбігаючи у всі сторони променів зірки. Колір димчатого кварцу буває від легкої димки до темно-бурого. Цікаво, що після нагрівання до трьохсот п'ятдесяти градусів темний відтінок пропадає, і його кристали стають прозорими. Ну, триста п'ятдесят градусів – це не так багато, щоб розуміти. Ну, зрозуміло, це не кипячена вода, але якщо взяти запальничку, то вона градусів чотириста дасть, може навіть більше. І коли нагріваєш мінерал, то темний відтінок пропадає, але, ну, і він стає прозорим. Але саме ця димка, вона і дає красу мінералу. У природі інколи зустрічаються гігантські кристали димчатого кварцу вагою до декілька тонн. Тобто це не то, що ми там знайшли маленький камінчик.
Інші назви: єнотовий кварц, Керигорм, Моріон, Раухтопаз. Знаки зодіаку: Козеріг, енергія жіноча ін, впливає на чару істок, ну, на нижню чару. Далі, лікувальні властивості. Він підтримує роботу нирок, надниркових залоз та підшлункової залози, сприяючи виведенню токсинів з організму. Димчастий кварц іноді використовують для полегшення болю, особливо у спині, ногах та інших частинах тіла, пов'язаних з заземленням. Його прикладають до болючих місць. Камінь допомагає заспокоїти нерви, зменшити м'язову напругу, пов'язану зі стресом, та покращити сон. В езотериці його використовують як захист від електромагнітного смогу та, низькі, та низьких рівнів радіації. Тобто, значить, його захист. Давайте це ми потім розберемо. У деяких традиціях його пов'язують з підвищенням фертильності та статевої функції. Індуси виводять негативну енергію і шлаки. Їх легенди розповідають про чашу із цілісного кришталю димчатого кварцу, яка вилікувала, виліковувала людей від любих хвороб. Є дані, що мінерал допомагає при запаленні простати і навіть при міомі матки. Ну, по мінералах, по кварцу ми будемо окремо розбирати, я там вже буду, ну, коментарі вставляти. Далі, магічні властивості. Камінь Будди. Це один з найпотужніших каменів для заземлення. Він допомагає зв'язати людину з енергією землі, надає відчуття стабільності, безпеки та реальності. Ідеально підходить для тих, хто відчуває себе відірваним від землі або занадто мрійливим. От просто цікаво, чому його назвали камінь Будди, якщо він впливає на нижню чару, яка е,
Лічення.
Від половых органов.
Ну, це якраз нижня, тобто нижня, ну, якщо знизу, да, ну, сьома, сьома і шоста чара, да, яка відповідає, сьома це заземлення, шоста за полові органи. І... <coughs> Але чому його назвали каменем Будди, я так і не знайшов. Димчастий кварц вважається сильним захисним каменем. Він поглинає Росію, а, поглинає, от я якраз не хотів це казати, ну тут він поглинає Росію та трансформує негативну енергію, психічні атаки, емоційне сміття та електромагнітне випромінювання. Його часто розміщують біля комп'ютерів або в приміщеннях з великою кількістю електроніки. Ну, знову ж таки, якщо я повторююсь, ну, є різним, може, текстом, да, це просто інформація з різних е, істоків, і таким чином один одного вони або підтверджують, або ну, проти кажуть. Камінь допомагає розсіяти страх, депресію, стрес, тривогу та інші негативні емоції. Він сприяє емоційному спокою, розслабленню та звільненню від нервового напруження. Димчастий кварц допомагає очистити як фізичне тіло, так і енергетичне поле від токсинів та застарілих енергій. Він також може підтримувати розвиток інтуїції, допомагаючи бачити істину та розсіювати ілюзії. У деяких практиках димчастий кварц використовують для підтримки в боротьбі із залежностями, допомагаючи подолати бажання та зміцнити волю. Ну, знову ж таки, е- люба залежність, е- ну, залежність людини, да, від чогось там, е- вся йде від трьох нижніх чар. І е, якщо вказано, що мінерал впливає там на істок, на заземлення, да, але він все одно впливає і на верхні чари теж. І, в принципі, він може, ну, може допомагати з залежностями.
Не треба думати, що якщо ігроманія або куріння, або паління, або е, алкоголь, або якісь інші там наркотичні засоби, що це е, верхнє, тому що ми тут все це робимо, да, бачимо. Зняти, знімати треба такі залежності через нижні три чари.